Не секрет, що американські мільярдери, які бажають стати довгожителями, обов'язково ними стають. Звісно, мова не йде про тих, хто розбагатів нещодавно, розбагатів ціною власного здоров'я та передчасної втрати молодості. Є бо й такі. Мова піде про мільярдерів, які в 90 і навіть в 100 років ведуть активний спосіб життя та ніколи не лягають на лікарняне ліжко. Скажімо, Девід Рокфеллер старший прожив 102 роки і прожив їх активно. Його колишній радник Генрі Кіссінджер, покровитель Путіна, активний до цього часу, хоч через кілька днів буде святкувати своє сторіччя, а його обслуговує медичний персонал Рокфеллерів. Кірк Керкорян прожив 98 років, Альберт Лі Уельчі – 95, і це ж властиво також деяким європейським мільярдерам. Волтер Хефнер, швейцарський мільярдер, прожив 101 рік. Найбагатша людина в Італії на нинішній день – це 98-річна Марія Франка Хрісоло, чиї статки оцінюють понад 22 мільярди доларів. Але самі мільярдери ніколи з вами не поділяться секретами свого довголіття. Вони не зацікавлені в тому, щоб населення планети зростало занадто інтенсивно, як на їхню думку. Про Баффета Уоррена, одного із трьох найбагатших людей світу, одна з Вікіпедій пише так. Розкриваючи секрет довголіття, інвестор розповідає, що він щодня випиває по 5 банок Кока-Коли, це дозволяє йому залишатися енергійним і чудово почуватися. Хтось із вас цьому повірив? Якщо хтось повірив, я йому поспівчуваю. Справа в тому, що свої мільярди Уоррен нажив на здоров'я американців, які вибрали швидке харчування, сендвічі і Кока-Колу. І його заява про спосіб збереження власного здоров'я – повна дезінформація, яка принесла йому додаткові мільярди. Якби справді він пив 5 банок Кока-Коли та їв сендвічі, гарантую вам, ніколи б не дожив до свого віку. А йому наразі без кількох місяців 93 роки. Будьте мудрі, коли хтось рекламує свою шкідливу для здоров'я продукцію, посилаючись на власний приклад її споживання. Зрозуміла річ, більшість мільярдерів обслуговують найкращі в світі особисті лікарі, а це такі, які ніколи не лікують своїх пацієнтів. Чому ж не лікують? Бо вони спеціалізуються не на лікуванні, а на попередженні різноманітних захворювань. Будь-який лікар вам скаже, що більшість захворювань набагато легше попередити, аніж вилікувати.
Для кожного із цих лікарів, для їхньої практики попередження захворювань ключовими є такі слова: ендокринна система, антиоксиданти, мікроелементи. Кажучи інакше, ці лікарі водночас є висококваліфікованими дієтологами. Ті американські дієтологи, які пишуть для преси та видають свої книги, вони, як правило, є або невігласами, або шкідниками. Справжні ж дієтологи себе не афішують, а непогано заробляють, працюють на багатих людей. Вони не мають часу писати книги і давати інтерв'ю. Але навіть у тому випадку, якби мали час, все одно б мовчали. Якщо не мовчатимуть, тоді не матимуть власних секретів. Скажімо, дієтологи, які себе популяризують, стверджують, що пити воду після трапези шкідливо, мовляв, не слід розбавляти шлункові соки. У дієтологів, які працюють на американських мільярдерів, прямо протилежна позиція. Невелика кількість чистої природньої води після вживання їжі сприяє кращому її засвоєнню організмом. Перевірте на власному досвіді, і ви переконаєтесь, хто з них має рацію. Аби не стомлювати глядачів, яких цікавлять практичні речі, які шукають тут дещицю корисної для себе інформації, я закінчую вступну частину і переходжу до короткого опису секретів мільярдерів-довгожителів. Передчасне старіння людського організму – це незворотні зміни, які настають внаслідок того, що організм не встигає відновлюватись. Причини тимчасового передчасного старіння можуть бути різними, наприклад, перевантаження. Але організм омолоджується під час відпочинку, коли ж перевантаження є постійним, зміни стають з часом незворотніми. Найбільше спричинюється до передчасного старіння хвороби, особливо хвороби ендокринної системи. Хронічні захворювання ендокринних залоз найчастіше виникають внаслідок дефіциту необхідного мікроелементу в організмі. Скажімо, всі знають, що хронічний дефіцит йоду спричинює захворювання щитоподібної залози. І лікування щитовидки в таких випадках неможливо без подолання цього дефіциту, що краще робити не за допомогою препаратів, а за допомогою ламінарії, перстача білого, червоної щітки та морепродуктів. Але мало хто знає, чим часто бувають спричинені проблеми в роботі підшлункової залози. Лікарі іноді шукають ці причини безуспішно. Насправді ж хронічний дефіцит такого мікроелемента, як хром, може спричинити проблеми із підшлунковою залозою. Американські мільйонери і мільярдери тим більше вживають активований хром для профілактики таких захворювань, а ще й з іншої причини.
Експериментально встановлено, що вживання хрому сприяє довголіттю. Очевидно, не менш важливим мікроелементом для людського організму є германій. Високий вміст германію забезпечує терапевтичну ефективність женьшеню та черемші. Я не буду говорити про те, чим цінний цей мікроелемент, спектр його корисної дії широкий. Не буду пояснювати, в яких продуктах він знаходиться. Той, кому цікаво, знайде все це в інтернеті. Для нас деякі з цих продуктів недоступні, але за бажанням можна знайти їм альтернативу. Одним словом, лікарі мільярдерів періодично проводять біохімічний аналіз їхнього волосся на вміст мікроелементів, аби виявити всі потенційні загрози. З печінкою мільярдерів проблем не існує. Більшість із них не споживає нічого смаженого, не споживає чіпсів та інших шкідливих речовин, які мають вигляд продуктів. Вони їдять натуральну їжу, вирощену екологічними методами ведення сільського господарства. І, зрозуміло, жодних харчових добавок, консервантів, барвників, підсилювачів смаку і таке інше в ній немає. Алкоголь вони п'ють вкрай помірковано. Справа у тому, що алкоголь знищує хворі клітини в організмі, отож його мікродози досить корисні. Але передозування спричинює до того, що гинуть здорові клітини мозку і печінки. Серед американських мільярдерів велика мода на структуровану воду. Найбільш скупі з них замовляють в обслуговуючого персоналу заморожену в морозильних камерах дистильовану воду, яку потім розморожують, і їхні особисті кухарі на ній готують для них їжу. Головне ж, мільярдери мусять випити хоча б літр чистої розмороженої дистильованої води за добу. Така вода має впорядковану молекулярну структуру, завдяки чому є корисною для організму, набагато більш корисною за звичайну воду. Найбільш вибагливі багатії на питну воду тратять великі суми, позаяк не п'ють ніякої іншої води, окрім талого льоду айсбергів. У цьому є зміст. Айсберги утворені з льоду, який замерз сотні тисяч років тому, і тому він не містить жодних шкідливих домішок, а тала вода з айсбергів більш якісна за розморожену дистильовану воду. Антиоксиданти – це не лише профілактика онкології, але й спосіб деякого омолодження організму. Тому в меню мільярдерів США, як правило, багате на потужні антиоксиданти, які легко засвоюються організмом. Скажімо, препарати омега-3 вони не вживають, а натомість часто їдять замариновану червону рибу, яка містить омега-3, вирощену екологічним способом у штучних водоймах, позаяк у морській рибі забагато важких металів. При цьому термічно оброблена риба втрачає повністю цей антиоксидант.
Інші потужні антиоксиданти містять імбир та часник. Ці прості приправи практично щоденно входять до раціону багатьох американських мільярдерів. Те ж саме можна сказати і про амарантову олію, виготовлену холодним пресуванням. Більшість мільярдерів Сполучених Штатів Америки вживають фрукти ще до початку основної трапези, яка, як правило, містить чимало зелені. За порадою лікарів, всі вони намагаються бути фізично і розумово активними, але без жодних перевантажень. Тут основну роль відіграє правило золотої середини. Пам'ятаю, в радянську добу в усьому світі була популярною теорія аеробіки, яка вважалась панацеєю від усіх проблем здоров'я. Виявилося, що ця теорія глибоко помилкова. Перевтома настільки шкідлива, як і гіпотонія. Одного разу я, вітаючись із відомим на Дрогобичині громадським діячем, колишнім футболістом і тренером Хосе Турчиком, вголос зауважив, що рука у нього ще козацька. У відповідь той сказав: «Мені поталанило, бо я вчасно отримав травму і пішов з футболу. Всіх хлопців, які грали зі мною в нафтовику, вже немає». Спочатку це здивувало, але за хвилину в мене перед очима зринув Ейсебіо, знаменита чорна пантера португальської Бенфіки, яка вражала футбольний світ своїми фізичними даними. Але перед очима зринув не той Ейсебіо на піку фізичної форми, а той, яким він був вже у 2013 році за рік до смерті, із костуром, на який опирається, з труднощами переміщуючись в кімнаті. У той же 2013 рік мій знайомий офіціант, пенсіонер, старший за Ейсебіо на 2 роки, чудово грав у настільний теніс на рівні із молодими аматорами. Таки має рацію Хосе Турчик, постійні надмірні фізичні навантаження скорочують життя досить інтенсивно, позаяк призводять до передчасного старіння внаслідок того, що організм не встигає відновлюватися. Те ж саме можна сказати й про надмірні розумові навантаження. Але є й інша крайність – інтелектуальна інертність. Вона спричинює атрофування мозку як наслідок відносно ранню природну смерть. Науковці, як правило, живуть довше за середній показник тривалості життя в країні, якщо тільки не займаються інтенсивним заробітком шляхом написання на замовлення наукових робіт. Зрозуміло, що у випадку якихось вірусних захворювань мільярдерів рятує високий рівень медицини, яка їх обслуговує. Таким чином, мільярдери навчилися жити довго і комфортно.
Власне, комфортне життя їх змушує шукати нові шляхи його продовження. Саме тому багато з них вкладають великі кошти в розвиток медицини. Але в цьому випадку, як правило, йдеться не про загальну медицину, а про ексклюзивну медицину для вибраних, яка випереджає рівень загальної медицини десь років на 30, а в деяких напрямках і на цілих півстоліття. Буду дуже радий, якщо дехто із глядачів запозичить дещо із досвіду американських мільярдерів у питанні збереження здоров'я і довголіття, наскільки йому дозволяють власні можливості.